З 1 січня 2026 року передбачено допологова виплата щомісячно жінкам в розмірі 8 тисяч гривень і більше, якщо вона працює і сплачує єдиний соціальний внесок. Якщо майбутня мама не працює, то їй буде виплачуватися не менше 7 тисяч гривень щомісячно. Після народження дитини родина отримує 50 тисяч гривень одноразової грошової виплати і щомісячно на дитину 8 тисяч гривень до досягнення нею трьохрічного віку. Також передбачено пакунок малюка, родина може його отримати, або, як кажуть, пакетом, де є перелік товарів, або компенсацію на суму більше 7 тисяч гривень.